Ну що, вітаю! Це Філіппіни, Колідор філіппінський. З вами Ночкін Олег та Валя. І ви на каналі Ночкіно. Сьогодні на острові велике свято. Вірніше, воно вже триває майже місяць. А сьогодні початок кульмінації. Наступні три дні – це багато людей, великі сцени, якісь там хедлайнери. Ну, все таке. От свято як свято. І в нашому розумінні, і в філіппінському. А що святкують цілий місяць на цьому острові? Це День пам'яті вождя Ляпу-Ляпу, який в свій час вбив Магеллана. Ай. І оце цілий місяць народ відмічає цю подію. Для іспанців, португальців, для всіх європейців це, мабуть, горе. Для місцевих це свято. І раз на місяць тут, вірніше, раз на рік, на цілий місяць тут відбувається оце такий рух. Сьогодні народу прямо конкретно більше, ніж завжди на цій вулиці. Ну і <laughs> далі побачимо, що буде. Сьогодні і мешканці цього острову Мактану, і так само мешканці острова Сібу <laughs> практично в повному складі зберуться тут, на цій площі біля нас. І от дуже багато народу зараз сюди їде. Валя, пішли направо. От. Перейти дорогу. Якось аж отак це все виглядає сьогодні. Ну, звично, п'ятниця, кінець робочого дня, ще й велике свято. Рух пізніше побачите. Пан де Маніла, тобто хліб по-київськи. Мережа цілодобових магазинів, які продають порівняно якісний хліб. От так він виглядає від самого дешевого і самого примітивного такого, який їдять місцеві, незрозуміло з якої якості борошна він взагалі. І сюди далі аж більш-менш якийсь якісний, тут в самому кінці.
Ціна питання близько дев'яносто песо за той хліб, ну майже сто. Трохи менше двох доларів. Коштує саме більш-менш якісний хліб. Ну і всякий отакий солодкий ще варіант теж є. Це хліб з сиром, наприклад. Все отаке. А крім всього іншого, вони ще продають різну консервацію. Тут і риба, тут, тут і якісь джеми. Мені це нагадує те, що в нас називалася торгова марка «Верес». Я не знаю, чи є вона зараз в Україні. Колись вона була. Оце все в асортименті в одному такому магазині. Чим добре, що вони цілодобові, і вони є також в нашому будинку. Це ми трохи далі відійшли. Ще тут є в них холодильники з різними напоями, молочними виробами, різними соусами. Оце. І морозивом. Морозива чогось зараз мало. Як правило, його тут доволі багато. Аса пан. No, it's mahal.
They don't have the the ninety-eight.
Wala mahal? Wala mahal mayong quality?
ninety-five only. This
Pila?
ninety-five.
А, this one. ninety-five. Бери цей. Валя.
This one is a rest and law.
Ага. Що-що?
Rest and law.
Угу. Цей. Це гарна якість. Маю quality.
It's maayo.
Все.
It's good.
Угу, угу, угу. О, а це banana pan.
You, you like banana?
І з um, saging, saging pan. Pila?
But it's forty-five.
forty-five. No, same price, uh, like, I like this.
You like this?
Ага. Це банановий хліб. Ну, ви вже зрозуміли, пан бісайською – це хліб.
The banana?
Валя, а in Tagalog same pan?
I don't know.
Bisaya pan, Tagalog pan, same?
Maybe.
You not, not remember what is it? Miss, in Tagalog, pan, uh, bread it's pan, Tagalog in Bisaya same?
Um, in Tagalog, it's tinapay.
Tinapay?
Yes.
Ага, salamat kaayo.
Tinapay. Tinapay. Тобто хліб на державній тагальській мові буде tinapay, а на бісайській pan. От за що я більше люблю бісаю. Тут більше різних стьобових і для нас таких зрозумілих слів. Все-таки pan – це не якийсь там tinapay. Валя, what's this?
It's a sardine.
Ага, оце все риби в маслі та в томаті. Pila?
It's a calamansi jam and one thirty.
Ага.
Where's the calamansi?
Оце по два долари, ось такі малі банки для порівняння от з рукою. З отакими рибами рівно два долари.
Sardina.
Сардини. What's next? This one.
This one is a jelly. Calamansi jelly.
Ага.
Berry, uh, triple berry jam.
Calamansi. Ага, ну це, це джеми.
Strawberry.
This jam, yeah?
Yeah.
Jam. What's next? А, і джем, джеми pila?
This one is one forty.
Ну, так само, трохи більше двох доларів отакі маленькі баночки з джемом. Вони прямо малі. Що далі?
This one is a mango jam.
Ага, це все джеми пішли.
Yeah. Only one forty.
А, е...
Peanut butter. It's a
Maybe we buy now gamay? Karon gamay, we understand.
The big one is one thirty-five.
You like this?
Yeah.
О-о. Добре, це е, якесь місцеве масло, якийсь крем для хліба, ну от щось таке. Не знаю, на пробу візьмемо, подивимося, що це таке буде. Оце отакий асортимент. Він скрізь однаковий. Маніла Пан, теж якось дивно. Що, типу, манільський бренд і назва іде на бісайській мові. Ну, тут отака плутанина постійно з мовами. Вони розмовляють бісайсько, тагальсько, англійським сленгом. І самі декотрі слова не знають, до якої мови вони відносяться, до тагальської чи до бісайської. Це причому сама така толкова мережа, де можна більш-менш купити якісний хліб. Тому що в звичних магазинах продається лише отаке. Тобто він порівняно самий дешевий, там коштує півтора долари, той майже два, а цей трохи більше долара. Але оце от борошно тут ніяке, це хіба що як в тостер його засовувати, ну все одно воно неякісне, воно ніяке. Оцей так щось більш-менш середнє, але теж не дуже. А оці от сорти треба брати самий дорогий. Причому між дешевими і дорогими сортами там різниця буде всього десять песо, ну тобто взагалі мало. Оце так про Магазин з хлібом. Оце ось біля нас, але вже на філіппінській стороні. Тобто, якщо вийти з нашого міні-Сінгапуру, то відразу ми бачимо на іншій стороні дорозі ось такий торгівельний центр. Тут все підряд. І продуктові магазини, і продовольчі, і аптеки, і ресторани. Ось, наприклад, тут ось якийсь такий фастфуд. А ми зараз зайдемо мережа. Мережева піцерія, тут називається Грінвіч. Ну, піца як піца. Не гарна, не погана, доволі типова. Оце зараз сюди. От бачите, Mercury Drug, це аптека. Там аптека, і там вже можна купити пиво, алкоголь. Цілодобові аптеки, в яких продаються пиво разом з ромом. Це от якби ще та тема. Оце, якось теж всередину зайду, покажу там повний асортимент. Там головне, це все-таки аптека, і паралельно вони продають все підряд. Оце так це виглядає торгівельний центр. І тут насправді є багато всього. Ідемо купувати піцу. Отака вона філіппінська піцерія. Глобалізація, тому вона така сама, як і в усьому світі. Нічим не відрізняється. Багато людей, оце все святковий рух називається. Мало чим відрізняється від нашого, ну але трохи зі своєю специфікою. Всі вони зараз рухаються до сцени, де три дні буде багато людей, багато якогось дійства на сцені. Ось такі тут будівлі на вулиці цій, модні готелі. І саме це місце вибране для святкування. Це Валя така хода. Ага, такий якийсь контроль на вході є.
Yung kalimot nimo
Ну а далі все класично. Ми практично зараз на Майдані Незалежності, а там виступає
man gani mawala feelings pagka
типу місцева Ані Лорак. Або ще хтось такий.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Місцевий колорит, то це зараз на сцені. Це трансвестити. От трансвестити — це тут такі доволі популярні люди.
Ladies and gentlemen, Super Glamorous!
Тут це нормально. Ну от так. Транси як транси. От зараз вони показують на екрані хедлайнерів. То це дует. Чувак та дівчина. Нагадують навіть зовні Потапу та, Потапа та Настю. Ну тобто навіть тут глобалізація підкралась однаково до всіх.
We thank you for all the blessings we have received.
Народ прибуває.
We also thank you for the lives of the people in this place.
І буде їх багато.
We glorify the
Взагалі, ну не моя тема подібні свята, тому треба тепер якось вийти звідси, поки ще не запізно. А, вихід от отак. І він ще пустий, як добре. А тут натовп все одно. Гімн Філіппін зазвучав. До речі, у філіппінців доволі красивий такий гімн. Ну от. А що тут буде за пару годин, навіть боюсь уявити. Бо, як я вже казав, тут сьогодні більша частина населення відразу двох островів збереться. Мактану та Сібу. Це таке от загадка.
тяги людей до подібних видовищ. З іншого боку, я згадую, коли тільки переїхав до Києва, то це якраз я був потенційним клієнтом один з багатьох отаких от свят, видовищ. І мені це таким це дивом здавалося і такою красою. Рівно один чи два рази. Отака тут краса вночі. І все ще розбудовується. Ще по району багато ось таких будівельних парканів біля цих висоток. Валя лишилася там, бо хоче дочекатися місцевих цих хідлайнерів у вигляді Потапа філіппінського. Ось такі люди є. Закінчуючи репортаж, черговий раз дякую платним підписникам, в першу чергу саме їм. Нагадую, що нас платних вже сто п'ятдесят людей. І маю надію, що дуже вже скоро якась така буде цифра, що тоді можна буде, щоб канал працював лише для них. Це такий як відбір на першу стадію адекватності. По-іншому там вже люди пишуть, по-іншому ми між собою спілкуємося. Тому велика подяка ті, хто вже приєднався як платний підписник. І маю надію, що будуть люди ще приєднуватися. Бо, нагадую, це практично єдиний на Ютубі повноцінний український канал, де, крім того, що українськомовний автор, саме головне, там є контроль за ігноруванням української мови, що дуже важливо зараз. Тому, люди, підтримуйте такий канал. Їх не так багато, я принаймні навіть другого такого не знаю. Тому буду дуже радий вас бачити і підтримувати канал такий треба обов'язково. Тим більше, що там ціна питання лише тридцять п'ять гривень. Але це стільки щастя, бо саме ці люди спонукають мене як автора і далі щось робити. Тому оце так. Все. Пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми ну, дуже оригінальні, аж слів не вистачає. Ну якось воно буде. Пока.